Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, я упоровся і за вихідні попроходив всі квести, які накопичилися в мене в сховищі. Тому в сьогоднішньому відосі, можна сказати, ти побачиш халяву. Побачиш, як я буду відкривати контейнери, які я позабирав з виконання квестів. Тому в будь-якому випадку буде цікаво затестити такий дроп. І це вже за мої старання, за мої нерви в рандомі заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх під цим відео, підписався на канал, якщо ти новий глядач, та протиснув дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. І це все дуже допоможе мені в просуванні мого каналу. Заздалегідь дякую. Ну і не тратимо більше часу і поїхали! Так, ось моє сховище, і ось які контейнери я залутав. Залутав я два, збери їх усі, чотири відпада. Розкішний сюрприз, звичайно, це був не звідси. Але його, тим не менше, все рівно в цьому відео я відкрию. Відкрию ще два мегаконтейнери і аж п'ятнадцять містиків. Як на мене, в принципі, доволі непогано так контейнерів. Може з нього щось непогано таки дропнутися. Добре, подивимося тут. сорок три з половиною тисячі золота будемо рахувати так. В мене є. Побачимо, скільки лишиться, скільки буде після відкриття. Давай почнемо зі збери їх усі. Побачу, якщо прикольно піде, чи буде відео трошки закоротке, може я ще повідкриваю контейнери з преміум магазину. Так, збери їх усі не приніс нічого. І чомусь докупляти саме ці контейнери я не горю бажанням. Добре. Два контейнера, два мега контейнера. Давай, давай щось цікаве. Мінімалка, от просто мінімальний конт. Тільки не вистачало ще сірих бустерів, взагалі тоді було б. Феншую. Так, збери їх усі і триста п'ятдесят золота. Ну, вже краще. Хоча збери їх усі навряд чи щось принесе, але можна спробувати. Ня, і до компенсації ще далеко. Окей, що далі? Давай далі я відкрию п'ятнадцять містиків. Це і точно я отримую ще один містик другого рівня. На жаль, тільки один. Там вже, в принципі, не так далеко мені лишилося до ще одного грандіозного містичного контейнера. Це вже буде третій, який я відкрию. Це вже буде чотири з половиною тисячі містиків першого рівня я відкрив. Офігеть. Так, а я не поняв, де сертифікати? Давай відкриємо трошки якихось інших контейнерів, подивимося, що звідси. Урізноманітнимо. А то якось за п'ятнадцять штук я стільки грав і не отримати ні одного сертифікату, якось таке собі. чотири тисячі вільного досвіду.
Бустер з золотом. Знову бустер золота в кількості три штуки так лагануло. І дало сім тисяч вільного досвіду. сто тисяч кредитів. Аби це було сто тисяч золота, це було б дуже і дуже круто. Так, не походу не буде мені сьогодні ні одного містичного сертифікату. двісті золота вже краще. Зараз буде містик другого рівня. І сім тисяч вільного досвіду. Три спроби лишилось. Бустер золота. От прикинь, ти стільки граєш. Десь приблизно сімдесят п'ять перемог потрібно зробити. І ти за ці сімдесят п'ять перемог не отримуєш ні одного містичного сертифікату. Ну це прикро. Я не впевнений, що я після цього буду ще виконувати такі квести. Але може принесе щось другий рівень. сто золота приніс. Тобто ні одного містичного сертифіката мені не дало. Ні одного. Вся надія лишилася на контейнери відпад. Чотири штучки. Так, небагато нагород, п'ять тисяч. О, буде ще один, буде п'ять контейнерів відпад. О, довгий ланцюжок, це може бути щось доволі круте. Так. Крушак, непогано, чорна скринька, сто золота, правда, на жаль, тільки сто золота і контейнер відпад. Ну, це по талісманах. Давай відкриємо. А ні, подождемо з чорними скриньками. Так, сім днів преміум аккаунта. Не зовсім те, що я хотів би дістати з контейнера відпад. Так, знову більше нагород, чорна скринька. Кейлер. Восьмий рівень, другий танчик. Непогано. Ще один. Давай золото. Ні, ще одна чорна скринька. Ну що ж, вдалося ще три чорні скриньки залутати. Що вони принесуть? Давай другий рівень. Чудово. Але по золоту мінімалочка. Давай ще третій рівень. Ага, забагато захотів. Може зараз? Ні. Зараз теж не хочу. Але є один другого рівня. І, на жаль, далі не пропускає, дало п'ятсот золота. Ну добре, дивимося, що в нас там по золоту. сорок вісім тисяч. За що я отримав компенсацію, за що ні. Кейлер я так отримав, за крушака я дві тисячі п'ятсот компенсації отримав. Ну, можна рахувати, що я залутав п'ять тисяч золота і один танчик, що, в принципі, непогано, так як враховувати, що це просто була халява. Ну, але на цьому не зупиняємося. Є ще два контейнери розкішний сюрприз.
Об'єкт два шість вісім, дроп чотири, чудово, десяточка. Десяточка. Це радує. Давай ще одну десяточку. Пудель. Ну як же ж без цього? Падає один пісок, один норм. Давай. Може краще пудель? Ні, сімсот п'ятдесят золота. У мене його нема, так можна буде продати за тисячу шістсот п'ятдесят. Ну і тут хотілося б танчик побачити. Давай танк. Ні, п'ять тисяч золота. На жаль, це тільки п'ять тисяч золота. Ну як тільки, це доволі непогано. Добре, відправляємося до преміум крамниці. Де у нас тут? Є отака ефектна колекція. Доволі цікавий набір. Контейнери атак п'ять штук, п'ять мегаконтейнерів, п'ять американських контейнерів, п'ять контейнерів захисники, але атак я вже вибив, не бачу сенсу в цьому. Мегаконтейнери нічого мені цікавого не дадуть, американські теж навряд чи, до талісманів мені ще там дуже далеко, так. Тому не думаю, що я буду його відкривати. Десь я бачив, пропозиція була з... Де вона? Ось. З чорними скриньками, сім штучок за три тисячі двісті п'ятдесят золота. Ай, перша пішла. Другий рівень, сто золота. Ну, добре. Рахуємо п'ять тисяч вісімсот. п'ять тисяч вісімсот, бо сто золота я звідти взяв. І побачимо, чи я окуплю три тисячі двісті п'ятдесят. Думаю, навряд чи. Але все може бути. Що тільки раз, но пропускаєш на другий рівень. Розумію, два конта з максималочкою, але можна ще пропускати. Ще один з максималочкою. Не, ну мені подобається, коли не сто золота, не двісті падає, але мені ще подобається, коли видає наступні левела. Давай третій мені. Давай. Ні, двісті золота. Ну, доволі, доволі так скудно накидає. О, четвертий рівень і п'ятсот золота. Оце, оце я розумію. Давай, давай, може шостий відразу. Будемо через рівень пригати. Ай, на жаль, ні. І п'ятсот золота. Вже не так багато лишилося талісманів. Ну, думаю, я окупив. Да, я окупив дану пропозицію. Мені вернулося, навіть вернулося трішки більше. Ну що ж, ось таке ось відкриття получилося. Що думаєш на рахунок такого, ти можеш написати в коментарях. Буде цікаво почитати, і вони допоможуть в просуванні цього відео. А я на цій ноті відос вже буду закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.